Що продовжується життя. І оцей парадокс тих два світи, які
Куртки, рукавиці. І їмо мандарини біля буржуйки. І робимось схожими на дітей. Я інколи думаю, що ти десь в сусідній кімнаті. В селі якась жінка з місцевих сказала.
Синочку, ти в мене мужній, сильний, ти все витримаєш і повернешся до мене, ти обіцяв.
Мені без тебе не треба неба, не треба ночі, не треба днів. Мені без тебе землі не треба, мені не треба без тебе слів. Тому тримайся, збирай всі сили, мої молитви твоя броня. Мені без тебе ніщо не мило, я не жила ще, повір, ні дня. Я все блукала, я все шукала собі розради в рутині днів, і не працюють чужі поради. Не розуміє, хто так не жив. Жити чеканням. В серці надія, що зійде сонце нового дня, ти лиш тримайся. Я в тебе вірю. Мої молитви – твоя броня.
Стороною дощик, дай стороною, дай ногою же рожеє червоною. Як піду я до батенька, попрошуся, чи не пустить мене батько й погулять.